Запитання, чи сумуються е, договори, які були е, по постанові сто шістдесят дев'ять, по закону і зараз, ну, якщо до кінця поточного року.
Ну, тут питання в тому, що це за потреба. Якщо це річна потреба, яка планувалася на початку року, то, звичайно, з прийняттям особливостей в нас не з'являється новий план, в нас фактично як була потреба, так вона і залишилася. Тому додається.
Мгм.
Якщо ж є якась непередбачена потреба, ми не могли її спланувати, та, то навіть в особливостях зараз визначено, що ми фактично визначаємо це як новий предмет і, відповідно, керуємося тільки очікуваною вартістю цієї закупівлі, не додаючи до попередніх закупівель. Ну, це виключно, якщо ми не могли передбачити.
Мгм.